Чи реально поєднувати роботу та товарний бізнес? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабро Олександр, дванадцятирічний досвід в товарному бізнесі та, в принципі, в підприємницькій діяльності. Тут без реклами, без монтажу, просто розповідаю, ісходячи зі свого досвіду. Розпочинаємо. І так, чи поєднувати можна, чи можливо це робити, роботу та товарку, в принципі, бізнес? Я вам хочу сказати, що так, тому що саме так я розпочинав товарний бізнес. Я працював кожного дня, я, до речі, багато років працював по найму, і я завжди думав, що відкрити, як розпочати свій бізнес, тому що мої батьки, мій старший брат, вони бізнесмени, вони заробляють класні гроші, але ніхто мені ці гроші не дає, мені завжди не вистачало, ні на дівчат, ні на мене, нічого не вистачало. Ось, ось таке мене виховання, це правильне виховання, мабуть. І в якийсь момент, коли я прочитав книгу «Багатий папа, бідний папа», мені прийшла в голову думка, а чому б не продавати речі, жіночий одяг, котрий продають батьки на ринку нашому центральному, не продавати в онлайні? Тоді можна було продавати через В К, через Однокласники. І я попросив батьків це зробити і почав фоткати цей товар на манекенах. Я фоткав, розміщував його в групах, в цих соцмережах, і почали йти продажі. Працював я по найму до восьмої вечора, і тому я це робив прямо одразу, як тільки приходив додому. Я був втомлений, звісно, але й заряджений, тому що я хотів заробляти більше. І ви не уявляєте, яке було щастя, коли я заробив свої перші двісті гривень. Це не з одного продажу, це десь десять продажів, коли я заробив за місяць. І я такий, блін, це круто, тому що на той момент я заробляв, працюючи по найму, там три-чотири тисячі гривень на місяць, і двісті гривень нам давали премії на, на місяць, як я кажу. І я був щасливий капець, просто неймовірно. І тут я сам собі зробив премію. І постійно зростали ці заробітки більше, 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 поки я не почав заробляти дві тисячі гривень на місяць. І в цей момент я зрозумів, що в мене вже не вистачає вільного часу, щоб заробляти більше, а перспектив дуже багато. Але я працював в той вже момент за три тисячі гривень, в мене було на депозиті в банку двісті чи двісті п'ятдесят тисяч гривень, я накопичив, працюючи по найму, і п'ять тисяч гривень пасивно приходило мені на рахунок. І того я, в принципі, непогано заробляв на той час і, і жив з батьками. Я вирішив звільнитись з роботи і зняв офіс, і почав займатися більш серйозно товарним бізнесом. Дуже швидко почав наймати людей, делегувати процеси. Потім я зайшов на Marketplace Prom.ua, почав там знаходити постачальників, масштабуватись. Дуже швидко дійшов до восьми магазинів по сто тисяч товарних позицій, це різні постачальники. І в нас були шквал замовлень, шквал дзвінків, просто капець. Ніякої комісії, все легко, просто, ну, неймовірно. Тому я просто кажу на своєму особистому прикладі, можна поєднувати Роботу по найму і паралельно відкривати якийсь бізнес-напрямок. Ну, наприклад, товарний бізнес – це краще і легше за все. Наприклад, якщо вам приходять замовлення протягом дня, ви можете там в телефоні, раніше в мене телефону нормального не було, зайти собі на перерві на вулиці, відповісти, обробити замовлення. Ось і все. А ввечері додаєте товарні картки на свої платформи, аналізуєте, там, підкручуєте, навчаєтесь, все можна. Але я б не радив би просто взяти, звільнитись і потім розпочати якийсь бізнес. Це дуже ризиковано. Краще робити це паралельно. Ну, ісходячи зі свого досвіду. Може, я не правий. Друзі, а щоб вам було легше розпочати товарний бізнес, хочу вам подарувати свій міні-курс абсолютно безкоштовно по товарці, як запустити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. В описі всі умови, щоб його отримати. А на цьому все. Підтримуйте лайком випуск і на все добре. Пока-пока.